Олексій Арестович заявляє: «Мой роман с Украиной закончен».
Мій роман з Україною закінчився. Як ми будемо жити? Навіть не уявляю.
Таня Адамс. Леша, ты волчиц своих забери, зайнек, белочек и прочую живность. А вообще прекращай уже бегать за бывшей, чтобы сказать, как она тебе безразлична.
Льоша, дякую, що ти пішов нах. Супер! Це супер!
Олена Кудренко. Вислів Арестовича «роман з Україною» дуже чітко говорить про прірву між тими, для кого Україна є кровною родичкою, матір'ю, і тими нестабільними та непостійними у своїй любові особистостями, яких привела на саму політичну та медійну верхівку течія 2019 року. Непослідовність щодо відношення до України, на мій особистий погляд, не може перерости у щось перманентне, серйозне, стабільне. Якщо вчора ти висміював країну на великій сцені, висміював перед росіянами, а сьогодні зненацька ти поклянешся у любові до неї, я не повірю цій людині. І мова ж не про Арестовича, а про Арестовичів взагалі. Справжня любов до своєї країни не передбачає її приниження в будь-який період свого життя. Людина, для якої Україна мати, а не щось, з чим є якийсь тимчасовий роман, просто не дозволить собі принижувати та висміювати те, що їй дороге. Не дозволить собі асоціювати її зі шльондрою, не дозволить собі бути меншовартісним, не прикриється вишиванкою, коли не усвідомлює її справжньої цінності. Ми здесь проїздом, кажуть вони. Їх багато, навіть дуже. І колишніх за все їх життя набирається достатньо. Тищенки, Безуглі, Подоляки, Зеленські – все однакове у своїй порожнечі. Сергій Марченко. Про роман Арестовича з Україною, який закінчився. У України ніколи не було ніякого роману з Арестовичем. Це був чужий байстрюк, якого Україна викормила і вивела в люди. Але лапотні гени взяли своє і невдячне мурло замість подякувати кинуло в біді. Втекло, а в кінці ще й придумало якийсь там роман. Єдиний роман, який був у Арестовича, це роман із самим собою. Кожного ранку у нього стояк на свою запухшу рихлу мордочку алкоголіка в зеркалі. І так воно і закінчить своє життя. Саме покинуте нікому не потрібне, в бідності, скруті, хворе і понівечене.
Хотела спросить, что война еще не кончилась, а вы уже и Самаром, и в Тихом океане.
Арестович в Європі похвалився, що не йде на фронт, бо його негайно здадуть українці, ще й гроші за це злуплять з ворога, щоб Арестовича поцілили не менш як ракетою.
Я бы с удовольствием повоевал за свою родину, но мне не дают просто.
Вы понимаете, существует такая штука, как продажа координат.
То есть я приеду, куда бы я ни призвался, куда бы я ни приехал, мои координаты продадут на следующий день россиянам. Туда прилетит Искандер какой-нибудь.
Олексій Голобуцький коментує: а хороший рівень самозакоханості. Одна балістична ракета «Іскандер-М» може коштувати 3 мільйонів доларів. Тобто з дешевшими пропозиціями на кшталт якоїсь гранати за 130 євро, кулі за 7 гривень чи звичайного кухонного ножа і прямо в Європі можна не підходити. Арестович вб'є чистим презирством до такої вбогої пропозиції.
Він пішов по всіх російських топах. Це говорить тільки про одне. Він почав працювати на російську аудиторію. І більше того, формат, який він обрав, і наративи, які він обирає, говорить, що він хоче подобатись росіянам, а росіяни його розуміють, тому що ментально вони схожі.
Я всегда и говорю, я русский. Я добровольно выбрал принадлежать к этой цивилизации.
Юрій Бірюков. Те, що він шматок лайна, я зрозумів з десь п'ятої-шостої хвилини нашого знайомства. Це було 10 років тому, літом 2014 року. Лайно пропонувало мені бронежилети з націнкою 30-40%. Ти ж не за свої купуєш, яка різниця?
А что здесь такое? Под какую статью Криминального кодекса оно попадает?
Але цікаво не це. Цікаво оті всі рибки-гупі, які його обожнювали. Ну хоч якісь висновки зробили? Ні, нічим. А, нічим робити висновки. Валерій Прозапас. Мій кумір і кумір мільйонів українців Арестович бідкається, що він найбільш оббріхана особистість в Україні. Так от, хто збагатився, виявляється, 83 рази, наживався на війні, вбив свого брата, здав Крим і підняв ціни на цибулю. Після цього Арестович пообіцяв не повертатись. Я занадто охренителен для вас, невдахи. Непоправна втрата в позитивних рядах. Вікторія Максименко. Я вам напоржать принесла. Трохи цитат цього танкиста, льотчика, екзорциста 33 бойових виходів.
Разведчик, актер, психолог, политолог, философ, коуч.
Как вы попали в театр? Одну минуту, военные звонят. Я нашел своих. А где они? В зеркале. Это я привел Залужного в офис. Это я пробивал Залужного перед Зеленским и пробил. Я больше 22 миллионов отправил своих личных денег на силы обороны Украины и собрал больше 30 миллионов. Я был таксистом, снимался в рекламе и сериалах. Я никогда не был актером. Я переломил ход войны. Я предсказал эту войну, захват Крыма и многое чего еще. Я один из всей группы выжил боевые выходы Арестовича. Я трансформировал много людей.
Ну, він може казати, що Сполучені Штати – це він об'єднав. До речі, Люцифера, падшого ангела, теж це він його скинув. А це він відкрив, до речі, всі закони Ньютона, кидаючи яблука і даючи поради.
Дмитрий Чернышов. 6 лет назад я делал разбор того феерического бреда, который нес Арестович, от горизонтального переноса генов при рукопожатии до чтения истории пунических войн с закрытыми глазами. Арестович — это помесь Хлестакова с Голохвастовым. Он любит блистать, он, как Жириновский, врет, не задумываясь. Я тут омаров на яхте ем, а вы должны меня очень сильно попросить. Тогда, может быть, если вы предоставите мне подходящие условия, я к вам приеду и осчастливлю вас всех. Нет, на войну мне нельзя, меня же там убьют, свои же сдадут мое расположение, и русские сразу направят на меня Искандер. Эпоху просвещения знаешь? Я просветил. Тихий океан знаешь? Я успокоил. Все как в фильме «Майкл с Траволтой». Кстати, браки тоже я придумал. Микола Княжицький. Прокинувся зранку, гортаю у ранковій медитації YouTube. Вискакує мені розмова Арестовича з Собчак. Чув за неї. Ну, думаю, цікаво. Про пропаганду говорять. Собчак розповідає про російську пропаганду, очевидно, державну, а Арестович про українську. У його версії це Портников і Прямий канал. Не телемарафон, провладний телеграм і сайти, а саме Віталій Портников і Прямий. Як в анекдоті про зустріч Картера і Брежнєва. У нас, каже Картер, кожен може вийти до Білого дому і кричати «Геть Картера». А у нас, каже Брежнєв, теж кожен може вийти до Кремля і кричати «Геть Картера». Ну і ми, звичайно, за словами Арестовича, повинні враховувати інтереси Росії та Білорусі. Про Росію все ясно давно, а які інтереси Білорусі ми не враховуємо і хто їх представляє. І так, війна почалася, бо ми хотіли в НАТО, а не тому, що ми досі не в НАТО і Росія нас туди не хотіла пустити, щоб мати змогу атакувати і знищити. Страшно не балотування Олексія у президенти, а те, що його і таких, як він, використовує Росія, щоб впливати хибними тезами на громадську думку.
Після того, як його назвав і дуже влучно визначив як міського божевільного і псевдоінтелектуала Віталій Портников, він образився і намагається хоч десь отримати сатисфакцію, тому що Портников сказав, що він з Арестовичами і іншими міськими божевільними не дискутує. І це нормально. А для Собчак, яка є хресницею Путіна, для Гордієвої, яка є придворною, для того ж Діми Бикова, який при всіх варіантах залишається хорошим русським, саме для Кремля. Так от, навіть навісивши плашечку, це все нічого не значить. Гра, велика гра. Так от вони всі зараз намагаються розкручувати Арестовича одночасно в російській медіа, в російському медіаспросторі. Все.
А с Путиным другой разговор. К Путину надо прийти и сказать: дорогие друзья, Владимир Владимирович, давайте заключим мир с вами. Но мы его заключим особенно хитрым образом.
Мы предъявим коллективный иск Западу. Я решал задачи, которые я сам себе ставил. Мне никто их не ставил, как всегда.
Валерій про запас. А насправді в кейсі Арестовича смішного мало. Його євразійство та українофобія смерділи давно. Питання, як він міг займати офіційні посади в тристоронній контактній групі від України та радника Офісу президента, за чиїм премудрим рішенням, за чиєїсь протекції цей персонаж мав доступ до інформації про плани та рішення державних інституцій напередодні повномасштабного нападу, а потім був безпосереднім спостерігачем за всіма військово-політичними процесами в перші місяці пролюбили. Чим і з ким він ділився отриманими даними, можна тільки здогадуватись. І контакти з ГБшними Латиніною та Собчак це тільки підкреслюють.
Відповідальність за те, що Арестович зараз знаходиться в інформаційній площині, знаходиться на Володимирі Олександровичі Зеленському, який зробив його спікером своїм, Подоляці, Подоляк, верніше, привів його, і от ми всі бачимо, і Єрмак, якому він дуже подобався. От ця троїця несе зараз відповідальність за всю ту маячню, яку верзе Арестович в ефірі.
Уявляєте рівень нездатності протистояти дешевим маніпуляціям та стан свідомості суспільства, яке ледь не молилося на цього агента впливу та якийсь час давало йому найвищі рейтинги довіри. І головне, скільки ще таких Арестовичів досі інтегровано в українську владу, про інформаційну сферу годі й гадати.
Я всегда иду по своей траектории. Главный упрек мне, который можно предъявить, я всегда служу самому себе.
От сприймайте його, знаєте, як базарного кота. І тоді сразу все стане на свої місця. І з цілями цієї істоти, і для чого він це робить, куди він це робить, для кого. Не сприймайте його як публічну персону. Це жулік. Жулік, просто він краде ваші гроші через ваші мізки, а не одразу лізе в кишеню. От і вся різниця.